Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Божі слова до цілого Всесвіту. Глава 4. Усі мої люди, що переді мною служать, мають озирнутися на минуле. Чи була ваша любов до мене заплямована нечистотою? Чи була ваша вірність мені чистою й щиросердною? Чи правдивим було ваше знання про мене? Скільки місця я посідав у ваших серцях? Чи цілковито я заповнював ваші серця? Скільки мої слова звершили у вас? Не вважайте мене за дурня. Усе це мені повністю ясно. Сьогодні, коли лунає голос мого спасіння, чи скількись зросла ваша любов до мене? Чи стала чистою частина вашої вірності мені? Чи поглибилося ваше знання про мене? Чи хвала, вознесена в минулі дні, заклала тверду основу для вашого знання сьогодні? Скільки у вас займає мій дух? Скільки місця у вас посідає мій образ? Чи відгукнулись у вас мої висловлювання? Чи справді ви відчуваєте, що вам ніде приховати свій сором? Чи справді ви вірите, що не гідні бути моїми людьми? І якщо ви геть не звертаєте уваги на запитання вище, то це показує, що ви ловите рибу в каламутних водах, що ви присутні лише заради кількості, і у визначений мною час ви неодмінно будете вигнані та вдруге скинуті в криницю бездонну. Це мої слова застереження, і всіх, хто ними злегковажить, уразить мій суд, і в призначений час їх спіткає лихо. Хіба це не так? Чи мені ще потрібно наводити приклади для пояснення? Чи я мушу говорити пряміше, щоб дати вам взірець?
Від часу створення й до сьогодні багато людей не слухалося моїх слів, і тому їх було відібрано й вигнано з мого потоку відновлення. Зрештою, їхні тіла гинуть, а їхні духи вкидаються до підземного царства, і навіть сьогодні вони досі піддаються жахливому покаранню. Багато людей слідували моїм словам, але пішли проти мого просвітлення й освічення, та тому були відкинуті мною, підпавши під владу сатани та ставши одним із тих, хто мені протистоїть. Сьогодні всі ті, хто напряму протистоїть мені, слухаються лише поверховостей моїх слів і не слухаються сутності моїх слів. Також було багато таких, хто просто слухав слова, які я казав учора, хто тримався за сміття минулого й не дорожив урожаєм сьогодення. Ці люди не лише були взяті сатаною в полон, а й стали вічними грішниками та моїми ворогами, і вони протистоять мені напряму. Такі люди є об'єктами мого суду на піку мого гніву, і сьогодні вони досі сліпі, досі в темних підземеллях, тобто такі люди є гнилими, заціпенілими трупами, яких контролює сатана. Оскільки я накинув покривало на їхні очі, я кажу, що вони сліпі. Було б добре навести приклад до вашого відома, щоб ви могли на ньому вчитися. При згадці про Павла ви подумаєте про його історію та деякі з розповідей про нього, які неточні та не відповідають дійсності. Його змалку навчали його батьки, і він отримав моє життя, і внаслідок мого приречення він мав духовний рівень, якого я вимагаю. У 19 років він читав різні книги про життя. Тому мені не потрібно вдаватися в подробиці про те, як завдяки його духовному рівню, а також завдяки моєму просвітленню й освіченню, він не лише міг говорити з деяким розумінням про духовні питання, а й був здатен усвідомити мої наміри.
Звичайно, це не виключає поєднання внутрішніх і зовнішніх чинників. Проте єдиним його недоліком було те, що через свої таланти він часто бував пишномовним і хвалькуватим. Як наслідок, через його непослух, який частково представляв архангела напряму, Павло доклав усіх зусиль, щоб кинути мені виклик, коли я вперше став плоттю. Він був одним із тих, хто не знає моїх слів, і моє місце в його серці вже зникло. Такі люди напряму протистоять моїй божественності, і я їх вражаю. І вони схиляються та сповідують свої гріхи лише аж наприкінці. Тож після того, як я використав його сильні сторони, тобто після того, як він певний час попрацював на мене, він знову повернувся до старого. І хоча він не порушив моїх слів напряму, він не послухався мого внутрішнього проводу та просвітлення. І тому все, що він робив у минулому, було марним. Інакше кажучи, вінок слави, про який він говорив, став пустими словами, плодом його власної уяви, бо навіть сьогодні він досі піддається моєму суду в полоні моїх пут. З прикладу вище можна побачити, що кожен, хто протистоїть мені, не лише моєму плотському я, але, що важливіше, моїм словам і моєму духу, тобто моїй божественності, отримує мій суд у своїй плоті. Коли мій дух тебе покидає, ти падаєш униз, спускаючись просто в ад. І хоча твоє плотське тіло на землі, ти подібний до душевнохворого. Ти втратив розсудливість і відразу почуваєшся так, наче ти труп, що ти аж благаєш мене умертвити твою плоть без зволікання.
Більшість тих із вас, хто володіє духом, глибоко цінує ці обставини. І мені не потрібно вдаватись у подробиці. У минулому, коли я працював у нормальній людській сутності, більшість людей уже виміряла себе за моїм гнівом і величчю, й уже трохи знала про мою мудрість і характер. Сьогодні я говорю й дію безпосередньо в божественній сутності. І досі є деякі люди, що побачать мій гнів і суд на власні очі. Ба більше, головна робота другої частини епохи суду полягає в тому, щоб усі мої люди безпосередньо дізналися про мої діла в плоті, та щоб усі ви безпосередньо узріли мій характер. Але оскільки я в плоті, я зважаю на ваші слабкості. Я сподіваюся, що ви не ставитиметеся до свого духу, душі та тіла, як до іграшок, бездумно присвячуючи їх сатані. Краще дорожити всім, що маєш, а не ставитися до нього як до гри, бо такі речі стосуються вашої долі. Чи дійсно ви здатні зрозуміти справжній смисл моїх слів? Чи дійсно ви здатні зважати на мої істинні почуття? Чи готові ви втішатися моїми благословеннями на землі, подібними до благословень на небі? Чи готові ви дорожити розумінням мене, втіхою від моїх слів і знанням про мене як найціннішим і найзначущішим, що є у вашому житті? Чи справді ви здатні повністю підкоритися мені, не думаючи про власні перспективи? Чи справді ви здатні дозволити, щоб я вас убив і щоб я вас провадив як овець? Чи є серед вас хтось, хто здатний досягти такого? Чи може бути так, що всі, кого я приймаю та хто отримує мої обіцянки, це ті, хто здобуває мої благословення? Чи зрозуміли ви щось із цих слів?
Якщо я вас випробую, чи зможете ви справді віддати себе на мою милість і посеред цих випробувань шукати мої наміри та бачити моє серце? Я не бажаю, щоб ти міг говорити багато зворушливих слів або розповідати багато захопливих історій. Натомість я прошу, щоб ти міг дати про мене добре свідчення та щоб ти міг повністю й глибоко ввійти в реальність. Якби я не говорив прямо, чи міг би ти зректись усього навколо й дозволити собі, щоб я тебе використовував? Хіба це не та реальність, якої я вимагаю? Хто здатен зрозуміти смисл у моїх словах? Проте я прошу, щоб ви більше не були обтяжені побоюваннями, щоб ви брали на себе ініціативу у своєму входженні та розуміли сутність моїх слів. Це не дасть вам неправильно зрозуміти мої слова, не мати ясності щодо мого смислу і таким чином переступити мої адміністративні постанови. Я сподіваюся, що ви зрозумієте мої наміри щодо вас у моїх словах. Не думайте більше про свої власні перспективи та дійте так, як ви вирішили переді мною, щоб підкорятися Божим улаштуванням в усьому. Усі ті, хто стоїть у моїй Господі, повинні робити стільки, скільки взагалі можуть. Ти повинен пожертвувати найкраще в собі для останньої частини моєї роботи на землі. Чи справді ти готовий утілити таке в життя?